Ми тільки давимо на людей, але не показуємо їм світло своїм прикладом. Один старець якось запропонував своєму учневі піти з ним в довколишнє села і міста на проповідь. «Підемо з місією», – сказав він. Учень вирішив, що в місті вони розмовлятимуть з людьми, але за який час подорожі старець не сказав ні слова. Так вони пройшли все місто, багато сіл і повернулися до себе в монастир. Здивований учень запитав: «Отче, чому ми ні з ким не розмовляли?» Ми розмовляли, дитино, люди нас бачили. Тебе бачить твоя сім'я, чоловік, дружина, діти. Не треба нікого дратувати постійними розмовами. Наш приклад свідчить сам за себе. Тому й сказав Господь: так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі. Матея п'ять шістнадцять. Чи є у нас таке світло? Чи освітлює воно наше життя? Хоч не хоч, а збоку це завжди видно. Не треба слів. Людина дивитиметься на наші вчинки, наше упокорювання, на нашу доброту. Чи помічали ви колись, що чим більше намагаєшся переконати когось, тим швидше досягається зворотній результат? Начебто даєш правильну пораду, а натрапляєш на опір. Учора одна жінка запитала мене: «Отче, чоловік не ходить до церкви, що мені робити?» Нічого не робити. Хто просив вас змінювати чоловіка? Хіба він не бачить вас щодня? Люди бачать ваші вчинки. Коли ти народжуєш трьох, чотирьох, п'ятьох дітей, хіба не зрозуміло, що ти віриш у Бога? Інакше навіщо тобі стільки дітей? І якби ти був невіруючим, невже би ви їх народили? От справжнісінька проповідь. Люди бачать і отримують для себе послання, а непрошені поради ведуть до зворотнього результату.
А зараз ви скажете, а хіба ви нам не проповідуєте? Так, проповідую, але тільки тому, що ви самі цього хочете. Я не примушую вас слухати. Ви слухаєте, бо хочете. От і я говорю з вами. А якби не хотіли, я нічого би вам не міг пояснити. Та й слід було б, і не слід було цього б робити. Зі мною в сусідньому будинку живе один юнак. Батьки постійно звинувачують його в різних гріхах. Для них усе здається гріхом. Слухати музику – гріх, футбол – гріх, теніс – гріх. І постійно умовляють його сходити до церкви, на що юнак відповідає тільки відмовою. І це зрозуміло, оскільки батьки ущемляють його свободу, тиснуть на нього. Одного разу ввечері ми розговорилися з цим хлопчиною. То ще до того, як я був, став священником. Було літо, стояла прекрасна погода, небо мерехтіло зірками, і от під час розмови цей хлопчик раптом схвильовано вимовив: «Завтра я нарешті сходжу до церкви». «Правда?» – запитав я. «Так, я радий це чути. І не тому, що переконав тебе в чомусь, а тому, що ти сам так вирішив». А на другий день мені зателефонувала його, його батько і сказав: знову він не пішов до церкви, встав о восьмій ранку і відправився грати в теніс. Правда, стривожився я. Мені стало дуже незручно, адже вийшло, що хлопчик сказав мені одне, а зробив інше. Ну що тут скажеш, мені дуже шкода. Але він зовсім нас не чує, не слухає, що ми йому кажемо. Через деякий час я зустрівся з ним. Як тобі не соромно, сказав я йому. Річ навіть не в тому, що ти не пішов до церкви. Ти обдурив мене, сказав, що підеш, а не пішов. Але я був в церкві. А твій батько казав мені, що замість церкви ти відправився грати в теніс. Я обдурив його, встав о восьмій ранку і пішов до церкви, але не туди, куди вони ходять, а в інший храм на сусідній вулиці. Бо коли я ходив разом з ними, вони починали відразу казати: от молодець, так продовжуй, слухай, що ми тобі кажемо, роби, як тобі радять, і виростеш хорошою людиною.
Як ми раді! А я не хочу їм догоджати. От пішов туди, де можна вільно поспілкуватися з Богом. Не переношу, коли на мене тиснуть. Дуже добре, сказав я у відповідь. От і ходив в цей храм кожної неділі. Можеш казати при цьому, що йдеш на, на теніс, на пляж, на футбол. Кажи, що хочеш, тільки ходи до храму. Але хіба не грішно брехати? Важливо, що ти ходиш до церкви. Багато з того, про що ми просимо для інших, Бог не дає, бо насправді ми хочемо цього для себе, для свого задоволення. Нехай мій син одружиться на тій дівчині, яка мені подобається. Я хочу цього для його ж блага, ну звичайно, і підсвідомість шепоче. Мені просто хочеться, щоб вийшло по-моєму, щоб я була задоволена. Отак і має поступати мій син. Не розумію тільки, як він має поступати, виконувати ваші бажання або жити вільно, так, як між іншим живете ви самі. Це велика різниця, а тиск призводить до зворотнього результату, адже душа все відчуває. Ви звертаєтеся до людини, а в неї відчуття, ніби її дряпають колючим дротом. Ніякого миру в душі вона при цьому, зрозуміло, не відчуває. Навпаки, хочеться заперечувати і чинити опір. Запевняю вас, усі гріхи, які нам видаються по одному, Бог розглядає абсолютно по-іншому. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо я скажу тобі, що та людина скоїла тяжкий гріх, і запитаю тут твоєї думки, ти скажеш: ох, який жах. А Господь оцінює цей гріх абсолютно інакше. І навпаки, іноді гріх начебто і невеликий, а Бог розцінює як серйозну провину. Бо Господь бачить не лише сам гріх, але і причину, через яку він коїться. Як лікар, який оглядає хворого, що кашляє, важливий не тільки характер кашлю, сам кашель – це симптом, тільки скільки причина, через яку він розвинувся. Причина гріха у людській душі, і вона так глибоко, що ми, на жаль, не можемо її побачити. Наведу один приклад. Підліток почав палити, і от приходить до мене його мати.
Отче, можна до вас? Звичайно, я вас слухаю. Мій Василько почав курити. Будь ласка, як він прийде до вас, скажіть йому, щоб він перестав. А ви йому казали? Казала. І що, кинув? Ні, але з вами все буде по-іншому. А раз зі мною все по-іншому, раз мої слова правильніші за ваші, дозвольте мені, будь ласка, казати вашому синові те, що я вважаю за потрібне. Дуже не люблю, щоб мене просили про щось, скажіть йому те. Я сам знаю, що в такий момент треба сказати. Добре, отче, я не чекала від вас цього. Жінка йде, приходить син. Васильку, ти куриш? Так, отче, звідки ви знаєте? Та ж від тебе тхне сигаретами. Ну і як, подобається тобі цей запах? Ну, я палю не тому, що мені запах подобається, просто. З усіх юних курців, кому я ставив подібне питання, лише троє відповіли, що їм подобається запах сигарет. Інші пояснювали це по-іншому. Так було і тут. Чому ж ти палиш? Бо в мене стрес. Ясно, стрес. Чому в тебе стрес? У мене зараз будуть важкі екзамени, З Н О треба здавати, я дуже хвилююся. Зрозуміло, іспити, хвилювання. Чому ж ти хвилюєшся? Я боюся не скласти З Н О. Так, страх отримати в школі двійку, набрати менше балів. Що ж станеться, якщо ти набереш менше балів? Якщо я не складу З Н О, наберу менше балів, мої батьки на мене розсердяться і перестануть зі мною спілкуватися. Вони постійно кажуть, що скільки трудів і грошей, скільки вони у мене вкладають, немає, що це має не пропасти даремно. Ясно. Що ще ти відчуваєш? Відчуваю страх, неупевненість в собі. Відчуваю, якщо провалю З Н О, то втрачу їх любов і залишуся зовсім один. Дорогі мої, це жахливо. Бачите, що виходить? А винні всьому ніби сигарети. Палитимеш, потрапиш у пекло. Мати бачила тільки, що її син палить. Їй на думку не спало задатися питанням, чому він палить. Вона, знай собі, повторювала: не пали, не пали, це все одно, що людині, яка кашляє, повторювати не кашляй. Подумай, чому вона кашляє? Підбери ліки і кашель мине.
Хлопчик розповів мені, що йому страшно. Він боїться втратити любов батьків, якщо не складе З Н О, розумієте? Тобто йому здається, що його любитимуть тільки за хороші навчання. От чому він палить. Що ж таке в його випадку сигарети? Гріх або захист? Куди йому тікати? До кого звертатися? До Бога, кажете ви? Так, але до якого? Хіба мати показала йому справжнього Бога? Чи де він почув, чи хто йому показав цьому хлопчинові Бога, якого він зміг би по-справжньому полюбити? Тому маємо направду над чим застановитися, що ми хочемо. Сьогодні маю трохи часу для важливої розмови про стосунки, точніше, про сімейні стосунки та відносини з нашими шлюбними партнерами або тими, хто має ними стати. Тут одразу скажу для тих, хто поки вільний у лапках. Якщо ви не плануєте бути з людиною вічність, а просто трохи розважаєтесь і використовуєте один одного, такі стосунки краще припинити. Так буде краще для всіх. Чому? Та тому, що поки ви морочите голову людині, вона б могла зосередити свою увагу на комусь, хто зможе і захоче дати їй значно більше, ніж даєте ви. Це прос... Це дуже таке жорстоке дозвілля. Окрім того, не забувайте, що хоч коханню всі роки коряться, як це в нас висловлюється і стало дуже модним, з кожним роком ви все більше старіємо, а старіючи, шанси знайти адекватного та відповідного нам партнера різко падають у всіх без винятку, навіть у тих, кого мама вважає найкращим хлопчиком в світі. І далі. Якщо ви будете жити розміреним і таким повільним життям, і знайдете собі ідеального чоловіка чи дружину в дев'яносто дев'ять років, яка буде любити вас саме так, як це відповідає вашим очікуванням, як цього хоче ваша мама, Часу на спільне щастя у вас залишиться значно менше, ніж цього б вам хотілося. Очевидно, що з ідеальним партнером краще жити не з дев'ятого десятку, а хоча б з третього. Тому часу гаяти не варто. Питання родини вирішувати при доброму психічному здоров'ї та достатньому бажанні праці над стосунками, не відкладаючи це в далеку шуфляду. Багато людей взагалі не хочуть про це думати, а тому більше шістдесят відсотків шлюбів у нас час розпадається. Чому так? Тому що люди не очікували отримати своє весілля як відповідальність та обов'язки. Вони думали або хотіли думати та переконували себе, що шлюб – це тільки красива картинка, біле плаття, фотограф, трьохповерховий торт, радісна метушня та чудова музика. Однак затихла музика, гості розійшлися, а на столах залишилися брудний посуд, недоїдки та борги, які потрібно повертати. Мене часто запитують: отче, а що дає штамп у паспорті? Відповідаю, штамп у паспорті – це ініціація, офіційна зміна соціальних ролей у партнерів. Одна справа, коли ти можеш копати, а можеш не копати, робиш те, що хочеш. Не сподобалася поведінка дівчини, плюнув, розвернувся і пішов до іншої. Зовсім інша, коли ти вже мусиш робити те, чого робити зовсім не хочеться, але потрібно робити на благо партнера, дітей та родини. Це той камінь, за який шпортаються більшість молодих людей, виховані батьками як лідери в лапках, такі маленькі принци та принцески. У реальному житті такі люди не пристосовані до життя, безпорадні інфантили, не здатні без допомоги батьків вирішити жодної, хоч трохи серйозної проблеми. І, до речі, саме звідси феномен шлюбів із великою різницею у віці, де чоловік значно старший за дружину.
Такій дружині на перших порах потрібен не коханий чоловік, а старший наглядач, досвідчений господар і турботливий татусь, який буде обслуговувати потреби своєї маленької дівчинки, купляти їй дорогі іграшки, возити на море та катати на автомобілі, чого аж ніяк не зможуть зробити для неї її однолітки. А ще він буде витирати їй слізки і гладити по голівці у випадку найбільшої її життєвої катастрофи, невдалого дизайну нігтів чи виходу нової моделі айфону. Такі шлюби рідко коли вдалі. Рано чи пізно така дівчинка-принцеса виростає і хоче вже не підстаркуватого папіка в лапках, а нормального, здорового, молодого та активного чоловіка, який нарешті задовольнить її жіночі потреби в усіх аспектах. Сімейне життя – це важкий хрест подолання власного егоїзму. І хоча я часто повторюю, що шлюб – це час взаємного максимально повного обміну щастям між партнерами, часто на практиці все відбувається точно навпаки. Для безлічі родин шлюб стає часом взаємного обміну злом, звинуваченнями та появу таких проблем у відносинах, яких би ніколи не було, якби не було того шлюбу. Наше завдання сьогодні, кажучи мовою юристів, мінімізувати збитки від наших недоліків і пристрастей, виправити те, що можна виправити, та не допустити в майбутньому того зла, яке ще можна не допустити. Мистецтво будівництва родинного щастя – це мистецтво наших маленьких кроків у правильному напрямку. Послухайте це речпол ще раз. Мистецтво будівництва родинного щастя – це мистецтво наших маленьких кроків у правильному напрямку.
Так само, як життя в його фіналі буде підсумком прожитих років, так і якість нашого сімейного щастя буде підсумком щоденних, найдрібніших вчинків, які в фіналі, наче пазли, складуть цілісну картину того, що у нас насправді є. І основне, ці вчинки для багатьох людей не виглядають важливими та необхідними, тому вони їх не роблять. А сьогодні я б хотів нагадати усі, їх усім тим, хто забув про них, і навчити тих, хто про них ніколи не думав. Отже, вашій увазі буде представлено десять кроків до добрих партнерських стосунків у шлюбі. Більшість цих порад звернені до чоловіків, бо саме чоловіки найбільш дивні створіння з точки зору турботи про стосунки. В них мало романтики, а багато прагматизму. Все ж поради універсальні і згодяться усім, хто захоче шукати собі щастя. Але про самі ці кроки поговоримо уже наступним разом.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!